Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати дорожні знаки. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш – знак дорожній. Ставиться не так собі, як подружиться з ним кожний, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Діти, до нас завітав регуліровщик. Його звати Степан Дмитрович. Він познайомить вас з дорожніми знаками. Дорожні знаки на синьому фоні називаються інформаційними, тому що несуть нам інформацію про певний відрізок дороги. Знаки у червоному трикутнику – це знаки застороги або попереджувальні знаки. Вони застерігають нас від якоїсь небезпеки на дорозі. Знаки у червоному кружечку – це знаки заборони. Вони забороняють деякі дії на певному відрізку дороги. Пішохідний перехід – це спеціальне місце для переходу через дорогу. Пішохідні переходи є наземні, підземні, надземні. На переході, де немає світлофора, правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. А хто ще допомагає нам при переході дороги? Звичайно, світлофор. Коли горить червоне – стій. На жовте – приготуйся. На зелене – не барись, іди. Подивіться на малюнок і скажіть, які діти не дотримуються правил дорожнього руху. І що ж з ними може трапитись?
Діти, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Це вбереже вас від лиха. До побачення, до нової зустрічі!